Добрий день! Це короткий відеозапис для тих, кого сьогодні на уроці не буде, тобто не буде можливості приєднатися та синхронно з нами попрацювати. Сьогодні ми з вами вивчаємо тему об'єм призми, тому я для вас підготувала такі матеріали, які зможуть допомогти розібратися із цією важливою темою, тому що об'єми фігур обчислювати насправді не складно, але і необхідно вміти. Для нашого уроку я підготувала ось таке завдання. Ми з вами під час уроку будемо переглядати презентацію, це друге посилання, ознайомлюватися із е, таким інструментом, як Notebook ел ем. Він дуже цікавий та корисний, і е, він е, створений та функціонує е, не повністю, звісно, але і завдяки штучному інтелекту. Е, і е, там можна буде потестувати можливості цього інструменту, тобто нотатки, конспект, е, також презентації створює, флеш-картки, тестування, відео. І під час уроку ми будемо розв'язувати задачі з підручника, і ті, хто не будуть присутні, ви зможете подивитися нотатки, які ми із вами будемо робити під час уроку, робити задачі, а потім зможете звіритися з нашими розв'язками. Ті, хто будуть працювати синхронно, то домашнє завдання буде письмово номер з підручника. А ті, хто працює асинхронно, то під час уроку виконують завдання ті, що прописані вище, а завдання домашнє, воно ж по суті таке саме, номер двадцять два дванадцять. І так, ми з вами починаємо якраз із розгляду цього цікавого інструменту. А, значить, навігація у мене, як у вчителя, трішки інакше виглядає, оскільки я робила певні запити, і збоку ось тут я додала інформацію цю всю, яку мені нагенерувало, і пронумерувала ось по порядку. Що ми почнемо? Значить, вступ. Тут, звісно, можуть бути деякі описки, але вони не дуже впливають на результат. Що цей навчальний модуль присвячений методиці обчислення об'єму призми, що є важливою темою у курсі геометрії для одинадцятого класу. І ми одразу, щоб не гаяти часу, переходимо до наших конспектів. Перше – це презентація, ми її окремо зараз відкриємо. А зараз ми відкриємо нотатку про основні правила знаходження об'єму призми. Основні принципи і загальна формула. Для того, щоб знайти об'єм, який визначає частину простору, яку, яка, ну, яку займає це геометричне тіло, нам потрібно Знайти добуток площі основи та висоти, які позначаються як площа основи – це S O S N, ми вже знайомі з цим позначенням, раніше вивчали, а H – це висота призми. Між об'ємом і параметрами основи, тобто між довжинами та взагалі розмірами цих об'єктів, існує прямо пропорційна залежність. Тобто, якщо я зараз площу основи збільшую в певну кількість разів, то й відповідно об'єм також збільшиться в ту ж саму кількість разів. Наприклад, якщо площу основи збільшити у три рази, при тому, що висоту ми не змінюємо, то об'єм призми також збільшиться у три рази. Якщо ми будемо розглядати різні види призм, що ж відбудеться? У нас є два види призм – це пряма призма та похила призма. То тоді е, нас просто змінюється е, трішки, е, ну, як ми знаходимо висоту. А, чому може так е, змінитися підхід до цього? Тому що якщо в умові не задано висоту, то ми повинні її знайти. Якщо це пряма призма, і, наприклад, у нас є відоме бічне ребро, то висота дорівнює бічному ребру. Це ми пам'ятаємо, коли вивчали призму. Якщо наша призма похила, то ми пам'ятаємо, що бічне ребро нахилене під певним кутом, а висота перпендикулярна до площини основи. То виходить, що щоб знайти нашу висоту, яка є катетом у прямокутному трикутнику, нам потрібно, ну, знати хоча б якісь елементи. Наприклад, бічне ребро гіпотенуза відоме і, наприклад, відомо якийсь кут. То за допомогою тригонометрії, а це чи синуси, чи косинуси, чи тангенс, в залежності від того, що відомо в нашому трикутнику, ми можемо знайти невідому нашу висоту, а потім вже знайти об'єм призми. Якщо ми хочемо пригадати, як знаходиться площа основи, яка так необхідна для знаходження нашої, нашого об'єму, то потрібно звернути увагу на ту фігуру, яка знаходиться у нас у основі. Якщо це квадрат, площа основи а в квадраті, тобто ребро помножене саме на себе. Якщо прямокутник, то це добуток його двох е, сусідніх сторін. Якщо довільний трикутник, то це півдобуток нашої сторони помноженої на висоту, а для правильного, тобто рівностороннього трикутника, площа знаходиться за формулою а квадрат корінь з трьох поділено на чотири. Начебто не складно. Перейдемо назад трішки до студії і подивимося на презентацію. Відкриємо її в повний екран. Вона, до речі, також у вас знаходиться у класі, прикріплена до матеріалу.
Тут є приклади, як виміряти простір, який займає об'єкт. Ну, ми можемо уявити собі кристал, будівлю або звичайну коробку. Всі вони займають певну частину простору, і ця величина називається об'ємом. А для того, щоб зрозуміти, як його обчислити для призми, то ми повинні почати саме з основи. Це звичайна плоска фігура. Тут у нас є слайд, який повторює те, що ми проговорили, тобто можна повторно ще раз ознайомитися. Тут уже сам принцип, як ми можемо знайти об'єм, тобто є площина основи, одну на одну ми накладаємо таку площину, рухаємося у висоту і таким чином утворюємо об'єм фігури. Отже, щоб знайти об'єм, це потрібно площу основи помножити на висоту. Дуже гарно показується на ілюстрації. Так, пряма призма. Ми вже проговорили це, просто візуально ще раз повторимо, що висота дорівнює довжині бічного ребра. Ключова властивість для прямої призми, що до, наша висота дорівнює довжині бічного ребра. Але що ж робити, коли наша призма похила? Тут, звісно, трішки невдалий малюнок, тому що ми бачимо, що тут у нас піраміда. Але зато текст тут нам говорить про те, що потрібно, що ключова властивість похилої призми, що висота в неї – це катет в прямокутному трикутнику, де бічне ребро нашої призми – це гіпотенуза. Тому висота похилої призми завжди менша за її бічне ребро. Начебто не складно. Так, ну і на наступних слайдах перевірка на міцність, як їх обізвала наша презентація. Теорія – це креслення, а практика – це зведення конструкції. Перевіримо, наскільки міцні наші знання. На наступних слайдах будуть завдання, і ви зможете з ними ознайомитися та розв'язати їх. Тобто є умова, а також розв'язання. Ви можете зробити це самостійно. Якщо підвести підсумки. Головна формула для обчислення об'єму будь-якого, будь-якої призми – це площа основи помножена на висоту. І рекомендація маленька – завжди починайте з площі основи. Типи призм, які в нас є – пряма призма та похила призма. І висота у нас не завжди виявляється дорівнює бічному ребру, тому що в похилої призми бічне ребро довше, аніж висота. Ну і інструменти, які можуть допомогти, це формули площ основ. У нас є формули для обчислення площі багатокутників, тому що у призми в основі може лежати е, ну, будь-який багатокутник. Ну, на цьому поки що все. Дякую за увагу!